Одні ставали покірні й байдужі, слухняні, ідеальний матеріал для подальших соціальних експериментів. Інші озлоблювалися і приєдналися до кримінального світу. А деяких система радянського виховання перетворила на покручів, Павліків Морозових, ладних заради химерної ідеї позбутися нормальних людських почуттів, здатних зрадити батька і матір, зректися своїх коренів. Такі піонери-герої ставали борцями з минулим, слухняним знаряддям в руках залізних більшовиків. А далі частина з них була так само знищена, а частина поповнила залізні лави і успадкувала злочинну владу. За великим рахунком, вони теж жертви Голодомору.
Це близько від нас, ось через три хати. Ми прийшли, кажемо, Уля, вставай же гратися. Ми принесли клаптики, <clears throat> кукли, бабушка моя шила, людям шила. Ага, іди будемо куколки робити. Вона каже, я не піду. У мене ось мама, я маму бережу. А чого ти береш? Мама вже не відкриває глазки, мама вмерла. Вона нам каже, ну, сидимо ж ми тоді тут. Коло цієї мами. Вона каже, сідайте сюди ближче до мене. Посідали й ми на цю ж маму, вкрита ліжником мама. Ну, посиділи в кукли, вже ми не гралися. Посиділа, вона каже, ви мені нічого не принесли. Та принесли ми їй, принесли макухи, грудочку і цибулину. А вона каже, соли не принесли. Та ні, не принесли. Нема, каже, ми в нас соли. А, а ото хто, ми кажемо. А ми ж знаємо, що батько ж на другій, тоді ж койок не було, дерев'яні поли. Ага, піл називався. А то хто? Та то я вкрила, то тато. Тато ще дивиться, вона каже. Да. Ну от, прийшли ми додому, розказали мамі. Мама плаче, наша мама плаче, каже, ну хто, чим же їм пособить, хто його зна. Пішли на другий день, вона каже, вже й тато не дивиться, глазки закрив. Вона нам каже, ну, давай же, я думаю, так мені страшно стало, треба йти додому нашим сказати. Глянули у вікно, під'їхала пара волів, і ото рундук. І ото куди попало, ногами і руками лежать люди. І висять із воза, і, і коса є висить із воза. Так стало страшно та жалко. Ми кажемо, ходім до нас, Уля. Вона каже, то як же я піду? Ще ж каже, мама і тато в хаті йдуть. Чотири мужики, а, а яму копали на кладовищі баби. Мужиків мало було, і плохі були мужики вже. Ну, ну, здоров'ям хужі.
Прийшли, забрали спочатку маму забрали, потім тата понесли. Убирай до нас, Уля. Вона стала вдягатися. Іде дядько її. Єлі йде, йде по двору, єлі, єлі суне ноги. Ми його знали, того діда. Перейшов. Убирайся, Улянко, підемо до нас.
Це книга запису актів громадянського стану за тридцять другий — тридцять третій роки. Слово «народжень» навіть не дописане і перекреслене. Вдивіться у ці сторінки. Вдивіться у ці графи. Вік, національність, причина смерті. Ця книга одна з тих небагатьох, які збереглися до нашого часу. А було таких книг десятки тисяч, своя в кожному українському селі. Інші книги скорботи були вилучені і знищені. Встановити точне число жертв голодоморів просто неможливо. Спочатку громадянська війна розвалила роботу статистичних органів Російської імперії. І тому експертні оцінки числа жертв першого голодомору приблизні. Вони коливаються в межах від половини до півтора мільйона людей. Є дані переписів тисяча дев'ятсот двадцять шостого та тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого років, зіставивши які, начебто можна було б хоча б приблизно оцінити втрати від другого голодомору тридцять другого — тридцять третього років. Але дані перепису тридцять дев'ятого відверто сфальшовані, ба навіть самі статистики знищені. От вчені і сперечаються. Найобережніші називають цифру у чотири з половиною мільйони. А Роберт Конквест, один з найвідоміших і найавторитетніших західних дослідників Голодомору, стверджує, що через репресії, розкуркулення і голод в Україні загинуло тоді до тринадцяти з половиною мільйонів людей. Під час третього повоєнного голодомору робота радянських статорганів також була дезорганізована, а сліди злочину приховувались ще ретельніше. Оцінки ж вчених тут теж коливаються від половини до півтора мільйона. Отака статистика. Загалом же виходить, що за три голодомори Україна втратила понад шістнадцять з половиною мільйонів своїх синів і дочок.
Але отако, як їдеш вулицею, лежать на два боки люди, мертві лежать, а ще котрий тріпається, просить, дай, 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 значить, бо це оце тобі таке робилося. А за ніч на, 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 там, на, на, наздихає їх цих людей, рано хуру дали, понакидали на хуру їх там десять, двадцять, скільки там налізло, накидали. А старий такий був один дядько, що давали йому кіло веки, колгосп давав, щоб він викопав яму. Він викопає яму, а вони звідти хурою привезуть, бо це ж ось де кладбище, а я, а я ще трошки дійствував, то я ходив дивитися, то значить туди наскидає їх тако. Як поскидав, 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 землею присипав і все. Отаке, отака була біда.
А почалося все ще з громадянської війни. До речі, чому її називають громадянською? Радше це була просто колоніальна війна, яку розпочала молода радянська Росія, фактична наступниця імперії, проти молодої Української Народної Республіки. Причини її розв'язання очевидні, підтверджені купою висловлювань вождів пролетаріату. Приміром, на зустрічі з агітаторами, яких новоутворений більшовицький уряд Росії посилав в Україну, Лев Троцький сказав: «Без украинского хлеба, угля, стали советская власть не выстоит». Головні ж засади політики радянської Росії по відношенню до самостійної України сформулював вождь світового пролетаріату Владимир Ленін. Только в союзе пролетариев великорусских и украинских свободная Украина возможна. Без такого единения о ней не может быть и речи. Більшовики перемогли. І почалося втілення політики партії. Все подальше – наслідки цієї перемоги. Союз здійснився. І саме відтоді мови про свободну Україну не стало. Підписання союзного договора відбулося тридцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять другого року у розпал першого Голодомору.
А після того, як Красна армія остаточно здолала останній організований опір захисників У Н Р, на українських селян, на їхній хліб, наче біблійна залізна сарана, навалилися очолювані більшовицькими комісарами озброєні продзагони.